Всіх вітаю! Мене звати Катя, і якщо ви бачите це відео, то я це зробила! Мій YouTube канал. Я вже 3 роки живу в Японії, а два з яких в місті Токіо. І сьогодні в цьому першому відео на Ютубі я розповім, як я до цього прийшла. Що я зараз вже 2 роки в Токіо живу, працюю, взагалі свій шлях, як я вивчила японську, як я сюди потрапила. Готуйте також собі чай і запрошую вас у це відео. Такий невеличкий екскурс до мого життя і моєї особистості. Мене звати Катя, мені 22 роки, я з міста Авдіївки Донецької області. На жаль, зараз від цього міста майже нічого не залишилось. У 14-му році я приїхала в Київ по зрозумілим причинам, і у 22-му році я переїхала в Японію. Коли мені було років 9, моя найкраща подруга, до речі, яка зараз живе в Китаї і все так само залишається моєю близькою людиною, вона показала мені мультфільм «Віднесені привидами», і він став моїм улюбленим. А Хаку став моєю першою, мабуть, любов'ю. І саме тому, до речі, зараз мені здається, що в мене такий типаж чоловіків. Азіати з довгим волоссям, з вузькими очима, ну такі, як Хаку. <laughs> Мені дуже подобався цей мультик. Я навіть не знала, що це взагалі відбувається в Японії, що ще щось про Японію, що це аніме, що є Міядзакі Хаяо. Просто, ну, мені подобався цей мультик. Чому, не знаю, але, ну, типу, він був класний. І у 9 класі в мене була однокласниця, яка любила аніме, я багато чого від неї чула. І потім якийсь період я вирішила передивитися свій улюблений мультик «Віднесені привидами», і ще я дуже любила «Ходячий замок Хаула». Але я така думаю, ну, раз вже таке діло пішло, давайте погуглимо взагалі, що є, які інші аніме. І почалося. Перший аніме-серіал, який я подивилася, була «Шарлотта». Мені сподобалось. Ну і потім пішло так по списку найпопулярніші: «Токійський гуль», «Атака титанів», «Курошіцуджі», «Death Note». Я їх почала всі дивитися, отак от просто залпом. Ну, коротше, я стала анімешником. І, звісно, що через аніме я почала цікавитись взагалі Японією як країною, японською культурою. І от на моменті, коли я почала дізнаватися про Японію, мене прям жмихнуло. Причому жмихнула <laughs> конкретно. І я навіть не знаю, як це пояснити. Це трошки більше, ніж просто захоплення країною, ніж просто захоплення аніме. Це було відчуття, що мені це підходить, це моя країна, і я туди хочу. От просто ось таке прям чітке відчуття, розуміння і знання. Хоча ти навіть ніколи там не був. Але мені зараз здається, що, ну, це якийсь був такий зв'язок саме з цією країною. Ну, я повинна була бути тут. Іншого варіанту не могло бути. Особливо, коли я дивилася всі ці картинки традиційної Японії, і в мене це настільки все прям Захоплювало, що я плакала постійно, до речі, ну, в мене, в принципі, був не дуже стан. Я дивилась картинки Японії і починала плакати. Я так хотіла туди, а для мене щось це було таким нереальним, якщо чесно, це було таким далеким, це було моєю найбільшою мрією. І все, що я дивилася, було про Японію, все, що я робила, було якось, ну, пов'язано з Японією. І от всі ці мої думки були саме про Японію, як я собі уявляла це все. 11 клас, момент, куди вступати в університет, і я дізнаюсь, що є така спеціальність, як японіст, що можна вивчати японську мову як спеціальність в університеті. І звісно, що я подавалася на цю спеціальність. У мене було три варіанти японської, один варіант корейської, просто для галочки, щоб написати, і все. Типу, більше ніякі спеціальності не розглядала. І так, у 18-му році я вступила в Київський лінгвістичний університет на спеціальність японська філологія. І почала свій шлях у вивченні японської мови. Стосовно японської мови, як її вивчила, вивчала в університеті, ходила багато на розмовні клуби, в нас були з українцями і японцями. Також багато користувалася додатками для вивчення японської мови, там зідзванюватися з японцями. У мене завжди була мета. Я розуміла, що чим більше я знаю, тим більше я можу сказати, спілкуватися. І мені доволі легко, мабуть, що йшла японська мова. І зараз я, ну, кожен день в мене виключно японська мова, тому що я працюю в компанії японській, де всі японці. В мене немає жодного іноземця, окрім мене. Перша поїздка в Японію вже відбулася за рік після вступу до університету. З самого початку я знала, що я йду в університет не для того, щоб бути там викладачем японської мови, щоб бути перекладачем, щоб бути там якимось неймовірним японістом. З самого початку я розуміла, що через університет набагато більше можливостей поїхати в Японію. Поїхати, уїхати, переїхати, ну і плюс, звісно, вивчити мову. І саме так і відбулося вже через рік. Я перший раз поїхала в Японію. І це було незабутньо, це було просто найкраще, що тоді відбувалося в моєму житті. І наскільки Японія була для мене величезною просто мрією, що коли я бачила людину, яка була в Японії, я така: ти був в Японії, типу що, ну все, можна вже з чистим серцем йти помирати, тому що, ну, ти був в Японії, галочка поставлена. Тобто я навіть не мислила такою категорією, що це просто країна і що туди можна просто поїхати, заплативши гроші, там, як турист. У мене такого не було. У мене от, типу, ти повинен бути якийсь неймовірний і щось зробити ось прям таке, щоб там опинитися. А особливо ті люди, які там вже жили, я дивилася YouTube-відео, я така: як ви це зробили? Намагаюсь про це не забувати і постійно собі нагадую, який шлях я пройшла, так, і що вже зараз все, що в мене є, це ніфіга собі.
Ніфіга собі. І перша поїздка в Японію була після першого курсу на 3 тижні. Це був, до речі, серпень, найжаркіший місяць в Японії і взагалі не найкращий таймінг, щоб сюди їхати. Але ця поїздка стала настільки поворотною в моєму сприйнятті, що Японія – це просто країна, що це не щось недалеке, нереальне, а що туди можна поїхати. Це була програма від університету, вона була платна, але дешевше, ніж їхати самому. І мені батьки сказали, що так, ми тебе відправимо, типу, можеш їхати. Я така: в смислі? Не усвідомлювала навіть, мабуть, свої там якісь перші дні в Японії. Я така, я пам'ятаю, я сиджу в автобусі, ми їдемо з аеропорту, темно, нічого не видно, ти такий весь втомлений. Я плачу, тому що, це здійснилося. І всі ці 3 тижні були просто як я живу три тижні в своїй мрії. Плюс ми жили з японськими волонтерами з університету, який нас приймав. В мене там ще сталося love story, бо я буду не я, якщо в мене не буде якоїсь драми в житті і якоїсь love story. То коли я летіла назад в Україну, там була в мене така істерика просто в тому аеропорту. Всі на нас дивилися, всі нас знімали, фоткали. Я повернулася в Україну. Кожен день, лягаючи спати, я плакала, я хотіла назад. Прокидаючись, я хотіла назад. Ну, типу, все, мене переклиніло. Я така: в наступному році я повинна знову поїхати по цій програмі. Я буду збирати гроші на білет, все, щоб поїхати. Я не збирала гроші на білет. Вони досі в мене лежать, до речі. Можете зрозуміти, я не поїхала, бо стався ковід. Програму відмінили, я не поїхала. Потім в мене почалися мої такі перші стосунки в Україні, і мій колишній хлопець був китайцем. І я вже така, ну, типу, зараз добре, може мені вже трошки якось перестати про це Японію, Японію, і там починали TikTok вести, ну, типу, щось таке, щось робити. На третьому курсі була ще одна можливість поїхати на навчання в місто Фукуока в університет. Саме навчання безкоштовне, проживання в гуртожитку платне, якоїсь стипендії також не було, але саме навчання безкоштовно. Я подалася на цю програму, нас відбирали, і я пройшла. Я почала готувати документи, все це було ще поки ковід був, і ми чекали відкриття кордонів. Два рази воно переносилося, тобто там на якийсь весняний семестр сказали, що ні, потім осінь, осінній семестр так само ні. І я була в такому стані, ну, типу, що в будь-який момент ти можеш їхати, коли відкриють кордони, але взагалі не знаєш, коли їх відкриють. І плюс тут в мене вже і стосунки, і якесь там інше життя. Я вже така, та ладно, можу вже про це навіть і не думати, і не мріяти. Але так само я розуміла, що я не хочу зраджувати собі і змінювати свої найбільші бажання через там хлопця, наприклад. Але сталося не так, як гадалося, і 24 лютого Все змінилося для всіх. Ми виїхали з моєю сім'єю і також з моїм колишнім хлопцем. У перший день ми виїхали з Києва, їхали кудись, не знаю куди, просто на захід. Ну, тоді ще ніхто нічого взагалі не розумів, так? Що це, наскільки надовго, просто було страшно. Плюс в нас вже був досвід і до цього. Оце просто збираємо речі і прощаємось з минулим життям. Ми це 6 людей в машині, ще кіт, їдемо кудись на захід. У мене з собою два напівпустих рюкзака, там є тормозок, який залишки їжі взяла з собою, і там один светр, в мене були одні джинси, пару футболок і все. Десь на другий день мені подзвонили звідкись, з Японії, і сказали, що ми вас чекаємо, приїжджайте. І я така: nice, їду в Японію. Отак от ми їхали ж на захід, мене папа висадив на кордоні, потім я в процесі дізнавалася, де можна взагалі робити візу, що робити. Дізнавалася, мене отак відвезли в Словаччину і залишили саму. Все, Катя, давай, бувай, удачі! І я тиждень провела в Словаччині в очікуванні візи. До речі, в мене була віза студентська на початку, тому що в мене були всі готові документи вже до цього. Отримала візу, поїхала в Польщу, там зустрілася ще з двома дівчатами, які так само планували їхати по цій програмі, але сталося ось як сталося, і ми втрьох приїхали в Японію, в місто Фукуока. Оце все в Словаччині, цей один тиждень, коли мене залишили, я залишилась одна, безкоштовно просилася жити в різних хостелах, не було грошей, і взагалі цей весь стрес, і це був просто найгірший, мабуть, що період, майже місяць, там 3 тижні. Це було найгірші 3 тижні взагалі в моєму житті. Я приїхала в Японію 15 березня. І, мабуть, що ми були перші, хто от з українців з початком повномасштабки приїхали в Японію. І ми тільки приїжджаємо, камери, камери, <laughs> багато камер,
何歳ですか？ 19歳です。 19歳。
інтерв'ю. І це все продовжувалось, та й досі продовжується, якщо чесно. Ну, перший рік це прям постійно було. Саме так я опинилася в Японії, в місті Фукуока, де я провела один рік, і це був найкращий рік <laughs> взагалі, не знаю, мого життя, найкращий період. Я обожнюю Фукуоку всім своїм серцем, я мрію туди повернутися, я хочу там пожити або навіть повністю приїхати в майбутньому, тому що це дійсно прекрасне місце. Університет я закінчувала паралельно український онлайн, отримала диплом, і вже, тобто, навчалася в японському університеті, і після року навчання, який закінчився в квітні 23-го року, я, як і звичайний японський студент, почала шукати роботу, поки що була в університеті, і з квітня місяця я вступила в компанію японську, де зараз я і працюю досі, вже другий рік. Це компанія пов'язана з фінансами, де я і де фінанси, звісно.
Тому перший рік було дуже важко, дуже важко, психологічно. Але через рік роботи в компанії мене перевели в інший відділ, де я зараз працюю, і зараз я вважаю, що в мене просто найкраща робота. Тому навіть в одній компанії може бути абсолютно, абсолютно по-різному і абсолютно різний experience. Experience. Ну, дивлячись, який фабрик. Досвід. А зараз я працюю у відділі піару і займаюся саме внутрішнім піаром нашої компанії. Я зрозуміла, що мені подобається моя робота, класні люди, тому все змінилося. І вже скоро буде 2 роки, як я живу в Токіо, досі не можу повірити, в два рази довше, ніж я жила в Фукуоці. До речі, в мене дуже багато друзів в Японії, в Токіо, особливо українців. З японцями дружба, ну, вона реальна, але вона інша. Тому в мене близькі друзі, це все ж таки вони всі українці. Мої дівчата, ми постійно разом, ми разом подорожуємо багато і Японією, і за кордон навіть подорожували вже. Я також веду інстаграм. В мене там красиві рілси, тому підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб канал. Я дуже-дуже рада, що я нарешті це знімаю, що нарешті світ це побачить, почує. Я вже не можу дочекатися, щоб показувати вам все більше і більше свого життя, прекрасну Японію, яку я все так само люблю, обожнюю, своє бачення світу. Це все на сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця. Всіх, всіх дуже сильно люблю, обіймаю і до зустрічі!